Свистка граємо, ніхто нічого не коментує. Воротар готовий? Воротар готовий.
Руки, пехник, руки. Є Сидор. Сидор, скануй. Добре, Марк до м'яча. Марк, обігруй. Обігруй. Марк, водиш. Марка шукай, впереді шукай, впереді шукай. Марк ближче до дев'ятого. Сидор, четвертий номер. Воротар. Оп! Випередження! Марк, випередження! Добре. Випередження! Давай, давай, на середину швидко. Випередження зіграти. Сидор, чого ногами махати? Давай. Марк, сядь, сядь. Сидор не треба, хай Сидор залишиться. Уважно. Марк, де, Марк? Марк, випередження! Ближче! Ближче! Марк, заходь! Ну нащо то робити? Нащо то робити? Гравець побіг!
На штангу! Денис, на лінію! На лінію, день! На м'яч дивись! Ні, не залазь в ворота!
Та...
Гордій! Гордій! Хорош! Гордій, бой! Гордій, бігти, Гордій! Все, стій, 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 стій! Випередження! Марк, сідай, Марк! Бери, бери, бери! Гордій, переміщення фланг, Гордій, фланг, Гордій, фланг! Запускай, запускай, запускай. Гордій, права рука, Марк, спина, Марк, спина, Марк, спина! Випередження! Добре. Гордій, йдеш, Гордій! Марк, Марк ближче!
Прокинь собі, прокинь. Та Макар, та зупини під себе, нащо то?
Марк, підійди до нього.
Макарчик.
Бери, Марк бере.
Гравців, Макар, зверху. Макар, отам твій зверху.
Сам, сам роби. Сидор. Во. Ближче.
Денис, що то за пас був в центр?
Гордій, не треба, Гордій йде. Гордій. Сидор. Марк, догнати, Марк. Сидор ближче. Швидко, Сидору, швидко, Сидору.
Справа. Гравців.
Марк вище, Марк. Бігти, бігти. Марк роби, Марк роби. Молодець. Швидко, Марк, запускай, запускай Гордія.
Денис, забіжи. Забіжи.
Сидор, стань за спиною йому біля нього. Марк, середина. Випередження! Випередження!
Та силь.
Марк! Сидор!
Прокинь собі, Юра, прокинь. Добре, біжи сам. Сам біжи, кажу.
Що ти?
Денис на лінії.
Іди.
Відкривайся.
Чеши!
Там мав бути хтось. Добре він давався. Задню штангу.
Денис, що ти стоїш? То тобі давали.
Дем'ян мав бігти, але лишити ігроків теж.
Марк! Марк, тащи! Тащи! Тащи!
Артем пішов, то він лишився.
Тащи!
Забери, Дем'ян!
Марк, сідай нижче! Сідай нижче, зараз запустиш! Во!
Дем'ян, вибий! Хорош!
Перший! Боротьба!
Ще! Ще!
Сидор, позиція!
Йди, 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 йди! Хорош, хорош, Дем'ян! Молодець, Дем'янко, гарно. Вибий!
Де?
Дем'ян, вибий, казав! Ні, не попався. Йди, йди до кінця, Юра!
Тащи! Тащи!
Хай вийде. Йди вперед, Дем'ян, вперед, вперед!
Гордій, Гордій, да Марк, нижче, Марк! Марк! Марк, нижче!
Вперед, Дем'ян, вперед! Ваш м'яч!
Гордій, закривай м'яч, Гордій, закрити м'яч!
Не спіши. Не спіши, закинь Денису в штрафну туди.
Останься, останься! Дем'ян, йди, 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 Дем'ян!
Зі всієї сили верхом. О! Добре. І
Де?
Ще раз!
ще раз.
П'ять на полі!
Кутовий!
Марк, спина! Гордій!
Дем'ян, відійди назад трошки! Найди місце!
На дальню подай.
Ще йди до середини, Дем'ян, до середини йди! До середину йди!
На дальню подай.
В середину йди, кажу! Вертайся! Слухай, що тобі говорять!
Марк півбоку, Марк! Марк півоберта.
Денис, падай, коли тебе збивають. Чо ти там?
Давай скоро!
Ну.
Все, все, спокій, спокій.
Гордій, він відбір, Гордій, він відбір.
Не спіши, не спіши.
Сюди, до Артема йди.
В штрафну закидай, не грай через зад. Сильно верхом, давай.
Іди ще туди.
Добре, ще раз. Не спіши.
До воріт ближче, Дем'ян, до воріт ближче.
Денис на лінію.
До воріт ближче.
Ривок на ворота. Денис, зараз.
Ще ближче.
А.
Вертайся. Вертайся, вертайся.
Сам тащи! Сам!
З ноги!
Марк, вище, Марк!
З ноги! Що ти
Сидор випередження. Закрий корпусом його. Умніця, бери м'яч.
Дем'янчик, та закинь їм туди, що ти.
Марк, водиш. Гордій є всередині, Гордій є. Пізно, Гордій, до м'яча. Гордій, до м'яча йди.
Забери!
Гордій, бери, Гордій, бери. Воротар. Гордій! Чорні, чорні беруть.
Дем'ян, трошки вернися. Дем'ян, їхній м'яч, вернись.
Олексій, сюди, сюди, Гордій! Запіднімай!
Вернися ще.
Ближче! Ближче. Ближче. Богдан вище.
Дивися ззаді, Дем'ян.
Юра, заміна!
Добре, добре.
Юра, заміна!
Закрий м'яч. М'яч закрий швидко. Гордій низ.
Пас!
Гарно.
Гравців! Макар справа знизу! Голову. Ой. Ще! Ще!
Де Олексій, де?
Сильно! Та сильно влупи по ньому!
Де?
Ну!
Вертайся назад! Вертайся!
Все, ривок!
Дем'ян, вернися! Там, там, біля воріт! Біля воріт!
Ривок до них. Він зараз рване! Бачиш? Бачиш? Та з ноги дай і все! Та ну, прийом! Та. Біжи, Денис!
Та вільний він, що ти не бачиш чи що?
Та вже. Деня, на лінію відкрийся. І бігай, бігай, що ти ходиш пішки?
Олексій можна, Олексій! Пішов!
Молодець, корпус поставив. По воротах!
На штрафну! Та на штрафну закинь!
Не чіпай, не чіпай!
По воротах і добивати.
Денис, та ти не біжиш!
На дальній хтось має бути.
Голова!
Марк, Марк, поворот!
Та що ти?
Сидор!
Денис, біжи! Ривок має бути!
У ворота!
О, це.
Швидко! Запускай, запускай!
З ноги закинь їм! Во, та з ноги закинь! Во, біжи!
Хай борються тепер.
Во! Молодець!
Дожени, Дем'ян!
О, блядь.
Грай!
З ним, з ним, з ним, ближче!
Удар, удар!
Пас! Дай!
Біжи, біжи, Макарчик, біжи!
Дай пас!
І простріл!
Пас!
Да, трошки.
Тащи!
Зупини, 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 не спіши! І удар!
Бий!
Та вже тепер.
Є!
Е.
Марк, тащи!
Вертайся, Дем'ян, верни!
Тащи!
Вибий, вибий! Дем'ян! Що ти чекаєш?
В руки! І закинь їм з ноги! Не кидай їм тут.
Артем нижче!
Біжи!
Виключення! Сидор!
Дожени, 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 зупини, зупини під себе. Та зупини під себе. Дениска.
Нижче берем!
Під себе м'яч сховав і все, не треба його.
Запускай Марка шукай, Марка шукай! Марк, Артем!
Ще.
Вертайся, вертайся.
Дожени. Дожени, дожени, присани його. Добре.
Бери м'яч!
Ближче сюди, нижче, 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 він закидати буде. Біжи.
Сам на себе візьме.
Не спіши, Денис, не спіши. Не спіши. Сильно розженись і закинь верхом туди на Юру. Сильно. Верхом. Во, добре.
Не спіши, Артем, не спіши!
Туда, вище!
Не спіши!
Ось, 1,5 хвилини.
Давай сильно на дальню, туди. О!
Ножка! Бери м'яч швидко, воротар. Марк, пади нижче, Марк. Марку швидко.
Лівий. Денис, центр.
Марк є!
Та то не удар.
Хайде!
Хайде, хайде. Денис.
Треба бігти, він дає, проникає. Марк вище. Сидор. Стас нижче.
Сильно вперед, Денис. Сильно вперед, верхом. Денис, готуйся! Прийми!
Випередження!
Прийми!
Випередження!
Добре біжи тепер. Не спіши, Макар. Лівий, лівий, лівий. Денис! Що ти спиш? Добре. Є пас? Кому ти пас віддав?
Сам пиши.
До нього, Артем, до нього!
Сам пиши.
Побережник на нього!
Бодя, останній кутовий.
Біжи, Денис! Та що ти ходиш?